Всім привіт! Ви на каналі Макар ТВ. Сьогодні я вам хочу показати мій спінер. Такий от у мене американський спінер. Я пробував, засікав, скільки він крутиться. Був хвилиною 4. Потім ще колись попробую, може, навіть відео знімлю і виставлю на YouTube, скільки він цей крутиться. Такий от у мене спінер американський, картинка, я вже то казав. Крутиться він у мене доволі швидко. І взагалі спінер класна штучка. Якщо чесно, я її навіть не купляв, я її знайшов біля своєї школи. Напевно, ви всі будете писати: не вірю, не могли ви знайти Святиком, да, ми з Светом Плеєм. Ні, просто лежали два спінери. Не знаємо, то або хтось мав крутив спінер, поклав, потім кудись пішов і про спінер забув. Ми їх знайшли. Або хтось купив собі два спінери, біжав, біжав, запізнювався на тренування, впали два спінери в різних місцях. І во, вони тут є у нас тепер. В Святіка воєнний спінер. Якби я не знімав на планшеті, то я б міг показати, бо в мене на вайбері є його фотка. Такий от. Не знаю, що з ним ще показати. А в принципі, може хто... Ой, камера впала. Може хто не знає, що таке спінер. Ну, це от така от штучка спінер. Якщо чесно, може ви не розумієте, що з нею, що тут такого особливого. Якщо чесно, я сам не розумію. Але просто в американському ютубі це дуже популярно. Я знімаю на дивані, тому не дуже крутиться. Можу опуститись. От, у мене є паркан. Чекайте, зараз пауза. От він у мене крутиться. Святіка, вроді би, коли крутиться, він мощно крутиться, а от, але не дуже, але мій довше. Цікаво, що це за такі глюки в реальному житті? Спінери класні. Через камеру дивлюсь, не можу попасти на спінер.
Да, я не розумію, що в них таке особливо, ну антистрес коштує дорого. 200 гривень. Мій брат дивився. Може, десь дешевше є. Не знаю, що в такого особливого тут там, в тому пропелері. Не знаю, як це. Ну, в принципі, знаю. Відео куча знімають, відчіпляють оті от штуки, от. Ті от. І вставляють олівчик, можна на олівчику крутити. От, вроді би обзор спіннера і 3 хвилини йде. Да, от такий в мене спіннер. Ну, думаю, вам сподобається цей мій спіннер. І ви, напевно, теж захочете такий. Але сорян, в мене тільки один він. Ні, реально, дуже нам з Святиком, з Фатом повезло просто знайти спіннери, отак от лежали. Не знаю, як Святика лежав. Може, якось десь так от, ніби на траві. Ну, не знаю, якось лежав в нього. Мій просто отак от лежав. Реально, нам дуже повезло. Вірте, не вірте, ми їх знайшли. Ой, ну добре, думаю, вам сподобався мій спінер. Ставте лайки і підпи... До речі, я можу Свата попросити, щоб він зняв відео, колись до мене прийде, <clears throat> перекине мені, я виставлю на свій канал теж його обзор спіннера. Колись він щось до мене прийде зі спіннером, може навіть сьогодні. Ми їх будемо ставити один на одних і розкручувати. Я вже так пробував. Оп. Я вообще вже програвся. Ну, окей. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Макар ТВ, Сват Плей. Ну, і вже, напевно, всі знаєте, кого ще. Те Домініка Плей. Реально, Те Домініка Плей дуже, дуже розвинутий канал, вже 123 чи 2 підписники. Дуже багато, реально. У мене тільки 20. Ну, ну, якщо чесно, в Лізі, ой, в Домініки дуже такі веселі відео, а в мене, ну, трохи скучні. Ліза знає, що робити. Вона на компі грає, а в мене це на компі щось не заходиться. Ну, окей. Всім удачі, всім па-па.